Є! Бронзові призери ІДЕЛ 2025. Як у вас враження від цієї гри?
Прекрасно. Четвертый спич на вестернах, между прочим.
Четвертий спіч котика.
Значит, заходит улитка в бар.
Да. Що Єгора так насмішило, прокоментуйте.
Не знаю, це просто дуже смішне словопоєднання. Бронзові призери, це прям, ну.
А что, это не приз, бля, или что?
Ні, це приз просто.
Ну вот и все.
Ну просто цвет интересный, скажем так.
Яку б оцінку ви поставили собі за цю гру?
Хорош.
Ну, десь 8,5 насправді середній бал по команді. Я б десь так відповів. 8,5 десь так.
Ага. Чого ви вирішили грати саме таким складом? Почему ви не попробували Пашу на другому спічі? Ми всі так цього чекали.
Тому що, ну, подивившись на тезу, ми зрозуміли, що повинна бути хоч одна людина, яка хоч якось шарить про історію мистецтва періоду. Я просто читав книжку про цей період.
Чому говорить тільки Єгор? Чому не говорить Артур? Чому не говорить Паша?
А другий спіч ми побачимо вже на товарниках.
А потому что слова излишни.
Слова излишни. Слова.
Это раз.
Главное действие.
А во-вторых, потому что Паша и второй спич пока что
Ми його побачимо на товарниках.
На товарниках будут эксперименты.
на
О, ваші лоялісти сильно відрізнялися від того, що зіграли ваші опоненти?
Побачимо в наступному сезоні.
Да, да, очень сильно.
Да. В нас більше був акцент на ось питанні того, як це взагалі просувало.
Да, ну, у нас концепція.
Концепція, все. Все.
Інструмент, будь-який інструмент щось робить.
Ну, це вже, да.
Якщо це м'яка сила, сила має направлення. Значить, у направлення була ідея. У нас аргументи строїлися на тему того, що яка була ідея, як вона реалізовувалась. Перший у нас аргумент був на тему того продвиження американської культури в мире, і другий аргумент — це протистояння соціалізму.
У нас була идея, и мы ее придерживаемся.
Соцреалізм.
О,
Да, ми її підтримуємо.
Да.
побачимося на товарняках.
Побачимось на товарниках.
Конечно.
Напевно.
Все, до зустрічі, успіхів вам.
До зустрічі, да.